Минулого тижня ми відзначали Всесвітній день води. Він святкується з ініціативи О О Н вже двадцятий рік поспіль. Для України питання екології та якості питної води – одне з найактуальніших. Тож фахівці компанії «Небесна криниця» були запрошені в якості експертів на онлайн-конференцію, організовану до цього дня. Одна із основних думок конференції – щоб бути здоровим, слід пити достатню кількість води. Добова норма для дорослої людини – два літри на день, але обов'язково якісної води. Це запорука здоров'я і профілактика багатьох захворювань.
Якщо в людини є проблеми з нирками, це є система, яка виводить всі токсини з організму за допомогою води. Якщо людина споживає воду якусь не таку або е, неналежної якості, дуже жорстку, вона може, наприклад, погіршити цю систему виведення і е, наступним чином це можуть бути камені в нирках, в жовчному міхурі, які негативно вплинуть вже далі на якість життя людини.
Як же вибрати якісну воду? Експерти ринку рекомендують споживати природну артезіанську воду відомого виробника, який гарантує її якість, надаючи при доставці усі документи, сертифікати і протоколи. А ще воду мають доставляти в безпечній тарі.
Вода, яка доставляється додому в пляшках розміром дев'ятнадцять літрів, запаковується в інший вид пластику, це є полікарбонат. Його навіть називають штучним склом, оскільки він не є пористим і він не взаємодіє з продуктом. За рахунок цього його можна використовувати багато раз, мити, він є безпечним.
Сьогодні вода з доставкою – найрозумніша альтернатива для жителів мегаполісів, тож обирайте зважено.
Навіщо нам вода іноземна і дорога, якщо у нас є своя?